Друзі, вітаю! Після гучних заяв від президента США Трампа, який продовжує вірити, що Путін хоче миру і допускає часткове повернення й обмін територій України, і після його заяв про зустріч з Путіним п'ятнадцятого серпня на Алясці, на Росії почали бурхливо радіти. Російські пропагандисти, не приховуючи своїх емоцій, повідомили наступне, що вирішувати питання України будуть Росія і Сполучені Штати Америки. Оскільки зустріч лідерів призначена, Росія і Сполучені Штати Америки вже домовилися за спиною Києва. Путін майстерно обійшов ультиматум Трампа і нав'язав йому свою повістку. Київ розгублений. План Трампа і Путіна може примусити Зеленського провести референдум. Зеленського примушують залишити найбільш потужні укріпрайони Зе Се У, які готували роками. Більше того, російські пропагандисти пишуть, цитуючи заяви від своїх експертів, що Україну взагалі можуть поділити по Дніпру і що західний берег Америці. Ну, як вишенька на торті, це те, що пропагандисти сьогодні дістали Жириновського, його так звані передбачення і повідомили таке, що Жириновський передбачив зустріч Путіна і Трампа і заявив, що Росія переможе, що Захід буде вимушений прийняти розгром України. Щодо Путіна, то він також радіє, продовжує обдзвонювати лідерів держав. Сьогодні російські пропагандисти повідомляють, що Путін розповів Сілві, президенту Бразилії, про зустріч, про перемовини з Віткоффом. Однак потрібно сказати, що на Росії дуже зарано радіють, адже Україна не стала чекати. Сьогодні рано вранці президент України Зеленський повідомив прямо, і хоч він до Трампа безпосередньо не звернувся, але зрозуміло до кого. Він заявив, що дарувати землю окупантам і відступати від Конституції Україна не буде. І це при тому, що американські ЗМІ, наприклад, видання The New York Times попереджали, що різка відмова Зеленського в обміні так званому територіями може викликати гнів Трампа. Далі президент України ввів санкції проти Росатому та енергетичних компаній країни-агресора. Під санкції потрапили сорок шість фізичних осіб, а також триста п'ять компаній. Компанії не лише на території Росії, а й в Казахстані, Таджикистані, Киргизстані, Європейському Союзі, у Китаї, Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах, Малайзії та й не тільки. Тобто санкційний пакет потужний, і це є сигналом до того, що потрібно країнам Заходу, країнам-партнерам підтримувати ці санкції і підвищувати, посилювати тиск проти країни-агресора. Після обіду президент України заявив, що не бачимо зрушень у російській позиції, що Росія пропонує умови, які забезпечать їй зручніші позиції для поновлення війни. І дійсно, зважаючи на ті інсайди, які публікували насамперед американські ЗМІ, то для України такі умови неприйнятні, особливо зважаючи на те, що Україна не отримує жодних гарантій безпеки. Президент України сьогодні провів телефонні розмови з лідерами європейських держав перед зустріччю Трампа і Путіна, скоординували позицію щодо подальших кроків для припинення російсько-української війни.
Зокрема, президент України говорив з президентом Франції Макроном, і Макрон після телефонної розмови в соціальних мережах повідомив таке, що доля України не може бути визначена без участі українців. Макрон повідомив, що він поспілкувався з президентом України Зеленським, з канцлером Німеччини Мерцом та прем'єр-міністром Великобританії Стармером. І, зважаючи на такі повідомлення від президента Франції, ми бачимо, що Україну активно підтримує Франція, Німеччина і Великобританія, найбільш потужніші країни Європи. Водночас міжнародні ЗМІ, видання The Wall Street Journal публікують інсайди і повідомляють, що Україна та європейці представили альтернативний план для переговорів з Путіним. Про що йдеться мова, про що говориться у цьому плані? Згідно з європейським планом, припинення вогню має відбутися до початку будь-яких подальших кроків, спрямованих на врегулювання. Спочатку саме припинення вогню, чого дуже не хоче Путін. Далі, щодо територіальних поступок, то вони допустимі лише на взаємній основі. Якщо Україна вводить війська з однієї території, Росія зобов'язана відступити з іншої. Напевно, тут мова йде про ті території насамперед, які окупанти захопили у Сумській та Харківській областях. Але основне це те, що ключова умова документа – це те, що будь-які поступки Києва повинні супроводжуватися жорсткими гарантіями безпеки, включаючи можливий вступ України до НАТО. Повідомляється, що план був представлений віце-президенту США Венсу, державному секретарю США Рубіо, а також спецпосланцям президента США Келлогу та Віткофу. Є уже план від Європи, є щодо цього інсайди і повідомлення. Однак є й офіційна заява. Є заява від спікера Європейської комісії, яка сказала прямо, що Україна на переговорах із Р Ф може ухвалювати незалежні суверенні рішення, і що Європейський Союз буде підтримувати такі рішення. Добре, що є така підтримка, і я хочу наголосити, в попередньому випуску я про це казав, що ті події, які були навесні цього року, а саме в березні, наприкінці березня, коли був договорняк між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією щодо так званого перемир'я в повітрі і щодо перемир'я на морі, то ми пам'ятаємо, незважаючи на обурення від президента США, незважаючи на обурення з його адміністрації, Європейський Союз і Україна відкинули цей договорняк, і загалом Європа відмовилась скасувати санкції. І що Трамп міг зробити? Нічого не зробив, і на тому все заглохло. Зараз ситуація значно серйозніша, і тут інтенсивні перемовини. До речі, є повідомлення про те, що саме зараз в Великобританії саміт, і на цей саміт прибув Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки. Зараз приймаються важливі рішення, узгоджуються позиції, але у будь-якому разі Україна має дуже надійну підтримку. Не дивно, що на Росії вже почали робити гучні заяви, нервувати після такої реакції України та Європи. Є заява з Державної думи від Слуцького, що країни Є С намагаються завадити швидкому мирному врегулюванню. Є заява з Ради Федерації від сенатора Карасіна, який почав кричати, що реакція Європейського Союзу на зустріч Путіна і Трампа – це прояв русофобії. Вже й про русофобію почали кричати та верещати.
Цікаво, що міжнародні ЗМІ, наприклад, видання німецький Білд Таблоїд повідомив, що буцімто Віткофф неправильно зрозумів слова Путіна про вимоги у війні та сприйняв їх за поступки. І що за інформацією німецької газети в Україні вважають, що представник США не знає, про що говорить. Я скажу свою думку, що всі все чудово знають і розуміють, і не потрібно відомим у світі засобам масової інформації займатися цими вкидами, генеруванням так званих інсайдів та іншого. Зараз дуже важка напружена ситуація, особливо для українців. Важливо, що російські пропагандисти на тлі таких емоцій, на тлі сьогоднішнього випромінювання радості, іншими словами не скажеш, вони почали проводити так звані соцопитування. І деякі з видань повідомили таке, що так зване СВО після зустрічі Путіна і Трампа не закінчиться. І що абсолютна більшість росіян, аж дев'яносто три відсотки опитаних, вони заявляють, що Росія буде продовжувати агресію. Ось такий поворот щодо того, що раніше російські пропагандисти писали прямо, що Путін не збирається йти на реальне мирне врегулювання, а просто намагається провернути многоходовочку, затягувати час і у всьому звинувачувати президента України Зеленського, що ось подивіться, це не я, це не Росія не хоче миру, це все президент України Зеленський, дивіться, він не погоджується. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що новий буксир російського флоту затонув у Санкт-Петербурзі. Причому цей буксир перебував на завершальній стадії будівництва. Ось є ще одна фотографія, де ми бачимо, як йде під воду цей новий російський буксир. І що цікаво, це те, що цей буксир не сам пішов під воду, а ще й пошкодив цей великий корабель. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.